Куда? А ну, не можна. Остав мої штани в покої.
Леша, ну обратно пойдет.
Зараз підеш в свою конурку. Будеш сидіти там в в'язниці. Да? А що тобі мої штани сподобались? Не надо мої штани, не треба, ти що? М. Не порть Маші апетит. Не псуй Маші апетит. Де перевір, що вона їсть. Яшар. Да, вже, звичайно, тоді тумбочку гризти, якщо не мої штани, да? То теж не можна. Ну що за бісики в тебе ввечері взялися на тебе? Не можна гризти.
Йоша.
Не гризи тумбочку. Не гризи тумбочку, сказала. Що ти за пес такий став скажений?
Йоша, ну ты решил во всей красе себя показать. На выход. Давай.